Представники з Литви розповіли миргородським керівникам освітніх закладів про європейську систему організації громадського харчування. За допомогою електронної пластикової картки учні отримують доступ до вендінгових, тобто торгових автоматів, які дозволяють школярам придбати продукти харчування. У той же час автомат миттєво відправляє повідомлення на мобільний телефон батьків з інформацією щодо продукту, який купила дитина, вартості та часу його отримання. Такі автомати є альтернативою шкільним буфетам. При цьому передбачають продаж тільки свіжих та якісних продуктів, говорить представник литовської фірми Ірмантас Норкус.
Мы дискуссию имели с директорами. Я им как бы объяснял, откуда, с чего состоится. Когда есть часть сырья, а часть мэрия платит за все услуги, заработные платы. Так вот здесь уже как бы согласование между вот школами, родителями и мэрией, как она, эта цена должна отразиться.
Сучасна система здорового харчування від прибалтійської компанії вже працює в деяких українських школах. Півроку тому до неї долучилися 16 столичних шкіл. Нині обговорюють пропозицію в Харкові. Освітян Миргорода також зацікавила європейська ініціатива, каже начальник відділу освіти Тетяна Колибельнік.
Якщо дані турботи на себе візьме відповідна фірма, яка повністю буде займатися організацією харчування дітей, відповідати за якість продуктів, відповідати за якість приготовлених блюд, за різноманітність меню. Якщо всі продукти харчування будуть високої якості, звичайно, дана пропозиція вона є досить приваблива.
Після докладного обговорення інноваційної пропозиції литовську компанію можуть залучити до організації харчування в миргородських школах. Наталія Кондра, Владислав Садреддінов та Олександр Балацький із Миргорода спеціально для Полтавських телевізійних новин.